Мінімальна заробітна плата в наступному році, очевидно, зросте приблизно на 1000 гривень, прогнозує Нацбанк України. І це попри те, що Міжнародний валютний фонд поки що не радить українському уряду підвищувати соціальні гарантії і, відповідно, видатки з бюджету.
В наступному році, відповідно до прогнозу Нацбанку, мінімальна зарплата має вирости із теперішніх 6700 гривень до 7665 гривень або майже на 1000 гривень. Має зрости мінімалка і в 2025 році. На той час вона становитиме 8200 гривень.
Прогноз аналітиків Нацбанку на 2024 рік навіть дещо перевищує пропозицію від Мінекономіки. За підрахунками спеціалістів відомства, у 2024 році мінімальна заробітна плата може вирости до 7651 гривні. Але з огляду на те, що вже у квітні 2023-го реальний прожитковий мінімум для людей працездатного віку становив 7782 гривні, то це підвищення все одно залишиться навіть у мінусі. Адже наступного року прожитковий мінімум буде ще більшим. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.